Якщо ти хочеш за Христом іти, то приготуйся,що тебе не приймуть. До того, що каміння полетить в обличчя,груди, ноги і у спину. Готовим будь удари відбивать, готовим будь все те ігнорувати, що буде в тебе силу забирать, навіть якщо це вигляд благодаті. Готовим будь до відчаю дійти, почувши від людей: "Це ненормально!" Готовим будь до осуду святих, для яких ти – це дещо аномальне. І це кажу я зараз не про світ, кажу про тих, що з виду християни, про тих кажу, у кого серце лід і від вогню великого не тане. Кажу про тих, що ходять до церков, синами Бога у церквах зовуться, але не знають, що таке любов, і за потреби зрадять і відречуться. Якщо ти хочеш за Христом іти, то неодмінно ти таких зустрінеш. Але прошу, ти рук не опусти і не втрать у Бога через інших віру. Долай сміливо свій тернистий шлях. Найкраще тим, хто у його руках.